Як взагалі справитись з негативними думками? Наш мозок не може не думати, але ми можемо вибрати, чим його заповнювати. І ви точно не будете своє майбутнє руйнувати оцими деструктивними думками. Наш мозок 24/7 про щось думає. Наші думки можуть бути мотивуючі, надихаючі, позитивні, класні, а деколи можуть бути негативні, деструктивні. Як це працює, чому наш мозок заганяє себе в стрес нашими думками і як цього позбутися? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати всім і кожному за підписку, за лайк, за коментарі, за ваші емоції, якими ви ділитесь зі мною в коментарях. Мені дуже приємно, це дуже мотивує, ви собі не уявляєте, скільки це надихає творити далі і до кожного відео підходити просто з вогнем у серці. Я вам дякую всім. Чому виникають негативні думки? Негативні думки – це нормально. Мозок аналізує наше можливе майбутнє, думає за наше минуле і думає в негативному плані чи в позитивному плані. І щоб мозок думав плюс або мінус, на це впливає 4 фактори. Перше – це ситуація навколо. Друге – це внутрішній стан. Третє – це життєвий досвід. І четверте – це ваша гормональна система, особливо серотонін. Як негативні думки можуть впливати на наше здоров'я? У нас є в мозку така стовбурова структура, як ретикулярна формація. Вона ще нам залишилася з давніх давен від наших предків. І вона як велика така антена, яка фіксує всі важливі ситуації, які знаходяться навколо нас. І коли вона цю ситуацію знаходить, вона подає сигнал в миндалевидні тіла, які зв'язані з корою великих наших напівкуль, і вони приймають участь у прийнятті рішення, тобто зв'язані з гіпокампом. І на основі досвіду, який ви отримали, на основі вашої <coughs> гормональної системи, на основі вашої життєвої ситуації і зовнішнього навколишнього середовища, ретикулярна формація вибирає важливі ситуації, і наш мозок починає включатися в стан бойової готовності. Він мобілізує всі ресурси нашого тіла. Перше – це гормональна система. Дофамін, кортизол, глюкоза. Потім забирає кров з наших статевих органів частково і з ЖКТ, і подає її в м'язи. І якщо цю ситуацію ми вирішили одразу, то це нормально. Якщо ситуація затягується, і стрес довгий, думки стрес довгі, негативні, починають страждати наші Наша фізіологічна, наша статева, наша ЖКТ. Зі статевою системою ви розумієте, ЖКТ – це підшлункова, язви, гастрити, проблеми зі шкірою. Як негативні думки можуть впливати на наші відносини з навколишніми людьми? Це можна сказати, що це дистрес. А саме, підозрілість, прогнозування негативних життєвих сценаріїв, подразливість, настороженість, агресивність. Як взагалі справитись з негативними думками? Ви повинні розуміти, що думка, закладена в підсвідомість, повернеться дзеркалом і буде творити наше теперішнє і наше майбутнє. Да, я не буду сперечатися, що негативні думки дуже це частина нас, це, скажімо так, можливо, наша темна сторона. Но ми повинні її прийняти, повинні розуміти, як вона працює, і повинні її вирішувати. Так, є дуже багато технік з НЛП, з гештальт-терапії. Якщо ви не хочете в це все вникати, я вам дам трішки інші техніки, вони дуже прості, але також доволі таки дієві. Наш мозок не може не думати, але ми можемо вибрати, чим його заповнювати. І давайте його заповнювати правильно. Перше – це ціль. Якщо у вас є ціль, виділяється дофамін, виділяється норадреналін, це гормон таланту, гормон натхнення, скажімо так, якщо грубо говорити. Ви зможете побороти цим ваші негативні думки. Ціль. Ви йдете до цілі, ви постійно змотивовані, у вас є дисципліна. Це може бути мінімальна ціль. Це не потрібно щось таке величне. Це потрібно щось, що вас привело в тонус, в життєвий тонус і забрало лишнє. Коли ви дійсно, коли ціль ваша, не нав'язана, вона дійсно ваша, ви не до неї йдете, ви не можете на вечір спати, ви про неї думаєте. І ви дійсно хочете її зробити, воно буде витісняти негативні думки. Друге, це уявити найгірший сценарій у цій ситуації, яка вас тривожить, і постаратися знайти вихід з цього стану. Тобто усугубити наскільки сильно, просто до маразму, і постаратися саме з цього найгіршого негативного висновку, результату знайти вихід. Третє. Якщо, наприклад, ви займаєтесь своєю справою, і вона наскільки у вас вже сильно просто, знаєте, як кажуть, перегорів, то і починається стрес, починаються негативні думки, змініть Додайте якесь уподобання, яке не належить до вашої сфери. Гра на гітарі, прогулянки, готування, читання книги, віджимання. У мене на каналі є багато тренувань. Просто змініть рід діяльності. Кардинально змініть. Далі це підуть уже техніки. Перша техніка – це візуалізація. Візуалізуйте, от якщо ви в негативі, у вас якийсь певний негативний стан, починайте витісняти ваш негатив, ваші думки негативні візуалізацією позитиву, позитивних думок, позитивних. Тому що нашому мозку все одно воно відбувається чи не відбувається насправді. Ви ж також за негатив думаєте. От думайте, візуалізуйте і постарайтеся це відчути в позитиві. Позитивно, позитив, витісняйте. Перше – це візуалізація. Друге – це заміщення. Заміщення. Тобто, це потрібно реально відчути. Коли ви заміщуєте негатив позитивом, да, це в моменті зараз здається бредом. Коли я в негативні думки, нав'язливі думки, нав'язливі стани взяти і зробити заміщення. Ну, якщо ви цього не зробите, ви так і будете в цих негативних станах, в негативних думках. Треба пробувати, треба працювати. Да, це не буде отак, але це в довгостроковій перспективі це працює. Заміщуєте негатив на позитив. Установка. Ви собі даєте установку, ви формулюєте настільки сильну для себе особисту позитивну установку, яку ви будете постійно промовляти в негативних думках, і вона з часом почне діяти. Установка має бути правильна, сформульована конкретно і чітко для вас. Вона особисто для кожного, яка діє особисто на кожному. Медитація. Медитація – це можливість слухати себе. Слухати дійсно, відчувати себе, відчувати свій організм, відчувати своє я без навколишнього шуму, без навколишніх емоцій, без навколишніх негативних думок, станів, досвіду. Медитація – це тут і зараз. Тут і зараз, тому що більше нічого немає. Майбутнє в майбутньому. Минуле пройшло, його не буде. Майбутнє формуєте ви цими думками, які зараз у вас є, цими негативними думками. Вони у вас нав'язливі. І зрозумійте, що ви закладаєте в підсвідомість ці негативні думки. І я вам кажу, що от якщо б ви зрозуміли, що от то, що дійсно це вірили, що то, що я зараз думаю негативне, до мене перейде, наприклад, через рік. Тому що фізичні закони, вони працюють, Ви їх бачите, ви в них вірите. Духовні закони, ви в них вірите, тоді вони працюють. І якщо би ви в майбутньому побачили би себе і розуміли точно, що ці негативні думки точно 100% відобразяться на вашому майбутньому, і ви будете нещасні. Ви б зараз, я вам гарантую, що у вас була б така сильна мотивація не думати негативно. Ви б аж, у вас би мурашки по шкірі йшли, ви б, я вам гарантую, що ви навіть одної думки ви б не дали негативної. Наприклад, ви б зараз, вам сказали, от ви там дивитесь мої відео, одне, друге, третє, п'яте, десяте, і воно потрішечки у вас закладається на підсвідомості, десь там, десь там далеко. Не от там ви дивитесь одне, друге, третє, п'яте, десяте. Я ж нічого поганого не раджу. І коли ви чим далі ви дивитесь, ви починаєте думати потрішки по-другому. Ага, можливо, він там правий. А, я щось таке зробив чи зробила? Блін, а він говорив, а воно в мене тут спрацювало. І там, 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 там. Ви починаєте себе формувати по-іншому. Стаєте інші, у вас думки міняються. Ви починаєте в це вірити. Починаєте думати позитивно. Тому що воно дійсно, ці думки ваші негативні, відобразяться на майбутньому. І ви точно не будете своє майбутнє руйнувати оцими деструктивними думками. І не будете піддаватися нікому і нічому. Бо знаєте точно, що отут формує там. Це віра. Це віра. Просто повірте. І не піддавайтеся цьому негативу. Працюйте з ним. Я не кажу, отак, отак, отак і його нема. Це просто. Ні, це не просто. Над цим потрібно працювати. Мені не один рік, не один вообще рік. Прийшлося зробити так, щоб я зараз змінив свої думки. Це не робиться отак. Але воно дає свої плюси. Воно впливає потрішечки, потрішечки, потрішечки. І ви будете змінюватися. Не піддавайтеся цьому негативу. Це не просто, да, це не просто. Але ви можете це відслідковувати, хоча б відслідковувати зараз. І трішечки міняти. Там поміняли раз, 10 разів зірвалися. Там поміняли раз, 8 разів зірвалися. І так міняємо свої мислення, свої думки. Вони нормальні, негативні думки. Но з ними потрібно працювати. Вони не повинні керувати вашим майбутнім і теперішнім, і вашими відносинами, і всім іншим. Ви ними керуєте, не вони вами. Потрібно це розуміти і тримати на першому місці.